Правила дорожнього руху придумали одразу, щойно з'явились перші транспортні засоби. Однак таку кількість правил, знаків та розміток, яку потрібно запам'ятати кожному водію в наш час, учасники дорожнього руху в позаминулому столітті навіть не могли уявити. Як то кажуть, технічний прогрес вимагає і своїх законів. Щоправда, з дотриманням цих законів ситуація в Україні нині не найкраща, кажуть автомобілісти. Кращою вона не стане, переконані водії і після впровадження нових правил дорожнього руху.
Чесно кажучи, ті, що їздили, порушували, ті будуть порушувати. Для них закони не існують. Хоча будуть нові правила введені, вони все рівно будуть порушувати, збивати людей, втікати з місця пригоди. З цим я не знаю. Хто дотримував правила, той дотримує. Хто не, не дотримував, той і не буде дотримувати. Що він на крутій машині, йому це все, знаєте, по барабану.
У тому, що ситуація на дорогах покращиться після того, як нові правила почнуть діяти, сумнівається переважна більшість водіїв.
Треба спочатку починати з дорог. То самий заболівший такий вопрос, що дороги як зроблять, то можеш вже і правила якось змінення робити. А поки в нас бездорожжя кругом.
Кілька десятків аркушів формату А чотири з новими правилами потрібно вивчити кожному автомобілісту вже до п'ятнадцятого квітня.
В основі правил вони як і були, як кажуть, старі, так і нові. Є декілька доповнень, декілька змін, декілька нових визначень, там, як повинні водії діяти. Практично основа вона залишилася такою самою, як і була до цього. Добавлено декілька дорожніх знаків, декілька елементів дорожньої розмітки.
Зокрема, за новими правилами дорожні знаки матимуть перевагу над дорожньою розміткою. До білої і жовтої дорожньої розмітки додасться розмітка синього, місця парковки на проїжджій частині та жовто-гарячого кольору, тимчасова розмітка. Зупинка і стоянка на газонах буде заборонена. А також з першого жовтня до першого травня всі транспортні засоби за межами населених пунктів повинні будуть їздити з увімкненими габаритами або ближнім світлом фар. Ознайомитись з повним списком змін та доповнень до нових правил водії зможуть на сайті Департаменту ДАІ України. В Державній службі переконані, нововведення потрібні. Втім, чи насправді нові правила зможуть покращити ситуацію на дорогах, дізнаємось вже за кілька тижнів.